Шалом народу Божому в наші непрості часи війни. У часи війни люди багато говорять про зброю. І зброя вирішує багато стратегічних питань, визначає переломи у війні, врешті навіть перемогу. Хотів би сьогодні разом з вами поговорити про саму небезпечну зброю. Я не знаю, що вам приходить на думку, коли ви думаєте про саму вразливу, саму небезпечну сучасну зброю. Напевно, можливо, ви подумали про ядерні боєголовки, ядерні бомби, те, чого боїться весь світ, і хотіли би сильні в цьому світі запобігти для того, щоб не розпочалася ядерна війна, тоді, коли тривають локальні війни. І, можливо, на, в якомусь місці раптом підірвали ядерний заряд. Цього не хоче, не хоче ніхто. Хтось погрожує цим, хтось маніпулює, хтось вірить у це, хтось остерігається, а хтось не вірить, але всі опасаються, тому що це небезпечно. З точки зору християнина, мені здається, що більш важливою і більш небезпечною зброєю є якраз не ядерна зброя. Молитва – це сама небезпечна зброя, яка вирішує кінець будь-якої війни. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік посту і молитви усіх християн в Україні. Ми погодилися в різних церквах, в різний спосіб, але постійно, без перестанку, в різних формах продовжувати молитися для того, щоб завершилася ця страшна війна. Слово Боже говорить так: без перестанку моліться. І апостол Павло закликає нас до цього. В іншому посланні до Єфесян він каже: всякою молитвою, благанням кожного часу моліться духом. А для того пильнуйте з повно, повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Зверніть увагу, і це тільки окремі тексти, які заохочують нас брати ось цю небезпечну зброю для того, щоб протистояти. Всякою молитвою, благанням кожного часу моліться духом.
Певно, я думаю, що багато християн мають досвід в різний спосіб молитися. І часто наші молитви не схожі, але важливо тут не, не форма, не метод, важливо тут сам дух молитви, наповнення внутрішнє. Наша війна, яку ми ведемо, і вона не, не видима, і не можна розшифрувати, але її можна відчути, і точно ця зброя впливає на перебіг всіх подій. Молитися – це значить не занепадати духом. Це бути в постійному контакті з Богом для того, щоб щось змінювалося в цьому світі. А погодьтеся, на цих довгих дистанціях війни нам потрібна витримка, витривалість, нам потрібна сила, впевненість. Нам потрібно дивитися в завтрашній день і знати, що Господь діє, і наші вороги будуть переможені. І це не просто те, що приходить як навіювання, це приходить як глибоке переконання. В нашому світі багато апатії, зневіри, депресії, люди розбиті, за що вхопитися, і, на превеликий жаль, розчарування стає нормою життя. І людина не помічає, як вона опускається. Люди не вірять, що на цій землі може бути щось добре. І як не розчаруватися в такі важкі часи, і як християнам показати приклад, це взяти цю зброю. Це та зброя, яка не повинна заржавіти. Це та зброя, яку ми пускаємо в хід кожного дня і кожного часу, як ми з вами прочитали. І тоді ми бачимо перспективу в самих неперспективних місцях або навіть в самих важких часах, коли, здається, ми програємо. Як вірити в перемогу всупереч всім обставинам? Пам'ятаєте, колись Христос навів один приклад, і коли ми читаємо з вами Євангелія Луки в вісімнадцятому розділі, написано про те, що Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Оце те, що так актуально для нас сьогодні. Потрібно молитися і не занепадати духом. І він сказав, що в одному місці був один неправедний суддя, який Бога не боявся, людей не соромився. І в тому місці була одна вдова, яка приходила постійно до нього і просила: захисти мене від мого супротивника. І він довгий час, Христос каже, не хотів.
Є такі судді і в наші часи. Не звертаючи увагу, він не, не вважав за потрібне навіть подумати про певний захист для цієї вдови, але вдова продовжувала йому докучати. Приходила постійно. І одне прохання постійно звучало з її вуст: «Захисти мене». І сталося чудо. Цей суддя неправедний, який Бога не боявся, думка людей для нього була неважливою, захистив вдову. Христос наводить цей приклад і каже ось про що. І промовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Якщо неправедний суддя міг зробити цей добрий вчинок, Христос каже, хіба Бог не захистить тих, хто кличе до нього? Звичайно, ви скажете, уже давно потрібно було захистити. У нас було багато молитов, у нас було волання до Бога, у нас був крик до Бога, у нас були плач і розпач перед Ним. Ми маємо продовжити використовувати цю зброю, тому що навіть якщо ми згадаємо минулі наші дні, то всупереч всім обставинам, згадайте, Бог зробив вже багато чудес в Україні. Україна залишається Україною. І навіть тоді, коли у нас багато крові і сліз, Бог продовжує діяти, Бог захищає нас, і ми не в рабстві. Ми залишаємося країною, яка сповідує вільно ім'я Боже, де, де в церквах люди збираються, де ніхто нікого не переслідує. І навіть тоді, коли нам потрібно стояти і захищати, ми продовжуємо молитися, і тому цей рік є кардинально важливим для, для перелому в цій битві. І Бог подасть свій захист. Так говорить Слово Боже. Сьогодні розкриваються деякі секрети минулих років і кажуть про те, що Росія була готова задіяти ядерну зброю і нанести цей удар по Україні в минулому році. Пам'ятаєте, українці навіть були стривожилися, коли такі погрози лунали. Хтось вірив в це, хтось не вірив. Але я абсолютно переконаний, що у відповідь на загрози ядерної зброї ми виставили нашу зброю. Ми молилися. І Господь захистив.
Чому змінилися плани у нашого агресора? А тому, що в нас є зброя набагато сильніша. Друзі, нам потрібно продовжити вести бій цією зброєю. Господь переможе, бо це Його зброя. І ми беремо її, використовуємо і віримо, що Бог дасть нам сили стояти до кінця. Так відбувається наше поєднання з Богом. Він піднімає наш дух, Він відновлює нас в надії, Він продовжує нас вести, і церква веде духовний бій. Церква не тікає, церква не боїться, церква не ховається. Церква продовжує воювати на полі битви, бо є зброя, яка перемагає всяку ядерну зброю. Про це говорить Слово Боже. І Христос сказав, треба завжди молитися і не занепадати духом. Пам'ятаєте, Слово Боже заохочує нас, каже, нічим не журіться. Але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Виявляйте ваші бажання перед Богом. Я розумію, що воїни молитви деколи стомлюються, не отримуючи відповіді вчасно. Воїни молитви, які тримають цю зброю, які піднімають свої руки до неба, які кличуть у заступництві за нашу землю, йдуть ось цю довгу дистанцію у цій битві, можуть стомлюватися навіть від молитви. Але ми маємо продовжити, і Дух Святий буде працювати в нас і через нас. І молитва – це отой засіб отримання від Бога відповіді в Його часи. Христос сказав, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Тому ми сьогодні просимо, шукаємо, стукаємо. І небо чує, і небо відповість. Тому молитва – найнебезпечніша зброя під час будь-якої війни. Цією зброєю володіють діти Божі. І нам треба стати попереду всіх наших воїнів і цим щитом захистити. Нам потрібно бути в перших, на перших рубежах цієї жахливої війни і протистояти. І ми переможемо будь-яку ядерну зброю. Ми так віримо, ми так живемо. І Господь переможе через нас.